Злата, Степан Андрійович. Ми на вулиці Шевченка. Дивіться, яка гарна сонячна погода. Аж не віриться, що вже листопад. А то листопад. Скоро Різдво, скоро Новий рік. Вулиця трошки перекопана. Ну, але це тимчасове явище, це для підведення комунікацій. Ми йдемо, не будемо заважати.
Я не стал говорить, так они шесть на сайт.
А, і завжди приємно, коли жінки хочуть потрапити на заставку до нас. Тут залишки, залишки осені. Гортензії вже відквітли. А помаленьку давайте йдемо, щоб можна було роздивитися. То ми справді ходимо дуже часто швидше, щоб можна було більше всього побачити, але іноді варто йти і помаленьку. Щоб можна було роздивитися, згадати, що як де був. Завжди приємно, коли нам пишуть люди, які в Трускавці відпочивали десять, двадцять, тридцять. Та пишуть ті, які і сорок, і п'ятдесят років тому відпочивали, пишуть свої спогади, впізнають вулиці. Ще раз скажу, це завжди дуже-дуже приємно. Та я завжди люблю зустрічі з нашими підписниками. Ми завжди відкриті до спілкування. Вже багато-багато років знімаємо відео з вулиць Львова, Трускавця, Дрогобича та інших міст Західної України. Ох, яке гарне дерево! Тому маєте змогу побачити не тільки, який зараз вигляд має Львів, Трускавець і так далі, А який вигляд був навіть п'ять, а то і десять років. В наступному році. Так, в наступному році нашому каналу виповниться десять років. Уявіть собі. А то вона майстерня шоколаду. Такий з нових будинків в Трускавці, який збудований так, щоб вписатися в архітектуру. Хто не знає, ну пишуть, нема в Трускавці, а там є дитячий майданчик в центрі. В Трускавці швидше не вистачає дітей, а не <laughs> дитячих майданчиків. То так, до слова. А, п'яна вишня. Дядько Сем. Клубер. Трускавецька міська рада. Повернемо ліворуч. Зробимо трошки коло. Обидва корпуси міської ради в одному кадрі. Тут зліва колись був готель. А тут готелі багато де були. Якщо вже на то пішло.
Как-то у тебя никого во Львове нет. У нее куча знакомых.